6 жовтня у загальноосвітній школі номер 6 було традиційно людно. Проте не так, як завжди, а по-особливому. Коридорами прогулювалися не лише школярі, а й дорослі солідні громадяни. На це є вагома причина. Наймолодший і найбільший за кількістю учнів навчальний заклад Горішніх Плавнів відзначав свій 40-річний ювілей. До важливої дати готувалися усі – й учителі, й учні. Свій ювілей шоста школа відзначила концертом із піснями, танцями, приємними спогадами та щирими оплесками.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо! Хопа! Віва! Це твоя Європа!
Привітати загальноосвітню школу номер 6 зі знаменною подією прийшли чимало почесних гостей. Серед них перший заступник міського голови Олександр Чуприна і заступниця міського голови Надія Угнічева. Певний період життя обидвох промовців пов'язаний із закладом-ювіляром. Зокрема, Олександр Чуприна є колишнім учнем, а отже й випускником шостої школи. Тому спогадів про щасливі шкільні роки в нього чимало.
Було сьогодні дуже приємно, коли я зайшов в школу і побачив дуже багато знайомих облич, які майже не змінились. Мені здається, наче вчора я ходив в школу у 83-му році. Так вийшло, що я проживав у цьому районі. Я пам'ятаю, як цю школу строїли, як ми бігали по будівельному майданчику, щось там тягали з цього будівельного майданчика. Потім, коли нас ловили, ми допомагали прибирати сміття перед відкриттям школи. Як всі бажали, щоб до 1 вересня школа відкрилася. Дуже приємні відчуття, тому що я бачу, як школа розвивається, як будуються нові класи, стадіони. Шоста школа завжди багато уваги приділяла спорту. Уроки фізкультури на сьогоднішній день, на жаль, багато хто з учнів не полюбляє. Ми ці уроки завжди чекали, тому що вони завжди проходили весело. І я коли своїм дітям розповідаю, що для того, щоб отримати м'яч і пограти в футбол чи в баскетбол, ми спочатку повинні були пробігти 3 кілометри. І всі бігли, тому що чим швидше ми пробігали, тим більше ми потім мали змоги пограти у футбол.
Тому бажаю школі подальшого розвитку, багато учнів і всього самого найкращого.
Надія Угнічева поділилася з присутніми власними спогадами про відкриття нового закладу освіти у тільки-но зведеному новому мікрорайоні міста. Старт учительської кар'єри посадовиці співпав із початком літопису шостої школи.
У далекому, а може й такому недалекому на сьогодні здається, 1983 році всі освітяни міста готували цю школу до відкриття 1 вересня. І школа була побудована за рекордно короткі сроки, за 6 місяців, із березня по вересень 83-го року. Ця школа найчисельніша була і залишається на сьогодні. На сьогодні в школі 1110 учнів, але найбільше учнів було за директорства Віктора Микитовича Козіла – 2074 учні у 77 класах. Ці стіни пам'ятають багато приємних моментів. Школу закінчили за 40 років 5,5 тисяч випускників 9 класів і більше 2 тисяч випускників 11 класів. І це єдина школа в Полтавській області, яка має класи інтенсивної педагогічної корекції. Це було започатковано у 2007 році директором школи Вірою Миколаївною Усатенко. За 16 років випущено 7 випусків саме класів інтенсивної педагогічної корекції, і це дуже потрібна програма для міста. Сьогодні потужний заклад очолює Лілія Федорівна Федоренко, депутат міської ради. Школа втілює багато цікавих проєктів. Є членом всеукраїнського дитячого руху «Школа безпеки». Ця школа найкраща в області за результатами офіційними справовиховної роботи із інклюзивного навчання. Бажаю вам перш за все здоров'я. Дякую всім працівникам школи за відданість справі, за любов до своєї професії. Окремі слова випускникам, які з гідністю несуть звання учнів шостої школи і своїми добрими справами прославляють школу і наше місто на теренах України і за її межами.
Представники міської адміністрації виконали почесну місію, вручили подяки міського голови кращим освітянам навчального закладу та загальну подяку всьому педагогічному колективу школи-ювілярки. Урочистості не залишилися поза увагою відділу освіти і Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Із 40-річчям заклад освіти і його колектив зі сцени вітала Лілія Щербина, головна освітянка Горішньоплавнівської громади.
Надзвичайно приємно бачити сьогодні випускників школи, колишніх працівників, бо це означає, що для вас це не просто місце навчання чи місце роботи. Для вас це місце, куди хочеться повернутися. Як казала одна наша колега, це те місце, де не болить. І, мабуть, шоста школа для вас зіграла знакову роль у житті. І, напевно, це найвища оцінка роботи закладу освіти. Шановні працівники шостої школи, сьогодні маю приємну нагоду подякувати вам за багаторічну сумлінну працю. Саме вашими руками сьогодні пишеться історія освітнього закладу. Тож я хочу побажати, щоб наступні сторінки були такими ж багатими на перемоги, досягнення, приємні події, звершення. А найголовніше, щоб ваша школа і надалі залишалася однією з найбільших шкіл у нашій громаді.
Щирою і надзвичайно теплою була промова Ірини Горобченко, директорки Центру професійного розвитку педагогічних працівників, яка упродовж кількох років є часткою трудового колективу шостої школи.
Я щиро вдячна вам за щасливі очі, за посмішки кожного дня, за ваші теплі серця, які складаються в одне велике серце педагогічного колективу, в якому вміщується 1107 дітей. Я вам бажаю, щоб всі ваші починання тільки множилися, всі здобутки множилися, негаразди ділилися, а додавалося тепло, любов, благополуччя, щедрість, ну і в кожне віконечко по сонечку. З днем народження, люба школа!
Під час урочистостей подяками і грамотами відділу освіти відзначено не лише педагогів, а й тих працівників шостої школи, хто віддано працює задля суспільного блага, забезпечує стабільну роботу закладу і бере активну участь в організації освітнього процесу. Загалом урочистий захід швидше нагадував теплу зустріч у родинному колі. В актовій залі зібрався не лише теперішній кадровий склад працівників і працівниць шостої школи, а й ті, хто стояв у витоків становлення навчального закладу, хто з якихось причин змінив місце роботи або пішов на заслужений відпочинок, хоча серцем і душею досі разом із рідною альма-матер. Спогадами про свої вчительські роки у стінах закладу ювіляра зі знімальною групою поділилися педагоги, чиї учні давно закінчили школу і чиє професійне становлення відбулося кільканадцять років тому.
Число 6 в моей жизни самое счастливое. И я была здесь самая-самая счастливая.
Вот. Мне эта школа нравилась, дети нравились. Они до сих пор меня проведают, с фронта приходят. Вот. И мыслями я здесь бываю и провожу уроки <laughs> по химии и биологии.
Работала в шестой школе и очень счастлива, потому что я много опыта набрала. Работала организатором внеклассной работы. Прекрасный коллектив в этой школе. Шестая школа – это школа номер один, школа искусства. Талантливая. Всегда мы соперничали, Центр творчества и с шестой школы по воспитательной работе, по вокалу, по хореографии. Вообще здесь талантливый-талантливый коллектив работает. Я счастлива, что я здесь поработала.
Зашел в школу, такое ощущение, что корабль после длительного плавания прибыл в свою родную гавань. <laughs> Все вроде бы родное, но в то же время столько нового. Фасад школы новый, стадионы новые, вот, коридоры новые, классы отличные, тоже новые все. Вот. Мы, конечно, постарели, а школа, как ни парадоксально звучит, помолодела. Вот. В данной школе я работал с дня ее основания, с 1983 года. Да, работал 20 лет учителем математики. Вот. Ну что сказать, я здесь состоялось мое становление как человека, как педагога, как учителя, как классного руководителя, воспитателя. Поэтому лучшие годы были посвящены этой школе.
Досвідченими педагогами, які виховали не одне покоління гідних громадян, шоста школа може похвалитися й сьогодні. Однією з них є учителька зарубіжної літератури Ганна Шлик.
В даній школі я працюю 35 років. Пам'ятаю школу, як вона ще тільки починалася. Це був дуже юний колектив у нас учителів. Найстаршому вчителю на той час було 40 років. От можете уявити, як це співпадає. Починала я вчителем російської мови і російської літератури. Щойно прийшла в клас, мені відразу дали класне керівництво дітей. Добре пам'ятаю, що в мене на той час було 22 учнів. І от уже 35 років я класний керівник. І за цей час я можу сказати, що діти, вони завжди є діти, відкриті, щирі, цікаві. Але сучасні діти – це діти, у яких більше чому. Чому? Якщо раніше діти слухали учителя, то зараз запитують, а чому так? От. Але працювати досить цікаво. У нас завжди традиція в школі – один за всіх, всі за одного.
Урочистості продовжились віншуванням директорів загальноосвітньої школи номер 6. Упродовж 40 років найвищу керівну посаду в навчальному закладі обіймали п'ятеро освітян. Серед колишніх очільників навчального закладу в актовій залі пізнаємо Віктора Козела і пропонуємо йому пригадати найяскравіші моменти роботи у шостій школі.
Ми витримали такий демографічний удар, коли Було стільки учнів, стільки класів, що ми не могли поміститися в школу. Я дуже вдячний всім, хто зі мною працював, за те, що вони витримали оцей важкий час, особливо вчителям, само собою, особливо моїм заступникам, які були в мене тилом. Я був завжди спокійний, що все, що від нас вимагається, все буде зроблено. От. Це перше. А друге, бачу зміну свідомості нашого народу, наших випускників, наших учнів. Я пам'ятаю 14-й рік, коли агресія була перша. Пам'ятаю, як тоді було тривожно, що ми можемо не витримати. І зараз, коли ми впевнені, що наші молоді хлопці, які зараз на фронті, вони витримають все і захистять нашу країну. І в цьому я бачу заслугу вчителів також, що вони виховали разом з батьками таке покоління, за яке ми спокійні. Слава героям!
Із вітальною промовою до присутніх на заході зверталася попередня директорка шостої школи Віра Усатенко.
У кожної людини є своя історична епоха. У мене однією з найбільших за часом історичною епохою була епоха шостої школи. Кожного з вас це теж стосується. Для декого ця епоха продовжується 3-5 років, для декого починається 1 вересня і закінчується випускним через 11 років. Для когось ця епоха продовжується більше, ніж чверть століття. На моїх очах відбувалося становлення багатьох вчителів, педагогічних працівників, які стали майстрами педагогічної справи. На моїх очах відбувалися весілля, народжувалися діти, які потім приходили до нашої школи, закінчували її. В цій школі я починала працювати вихователем групи продовженого дня. В цій школі відбувалося моє професійне зростання, моє кар'єрне зростання. В цій школі я почала працювати над кандидатською. Ну і вже захистила її.
Я рада сьогодні вас всіх бачити. Я вас вітаю з цим чудовим святом. Бажаю всім здоров'я міцного, родинного затишку, натхнення, здобутків невичерпних. Нехай кожен день, який ви проживаєте в цьому колективі, буде для вас тріумфом творчості, тріумфом ваших досягнень. Так тримати, шоста школа, в світі кращої нема.
Хвилиною мовчання присутні на урочистостях вшанували пам'ять тих працівників шостої школи, які, на жаль, відійшли у засвіти. Скорботна хвилина продовжилась на честь випускників навчального закладу, справжніх героїв, чиє життя обірвала люта війна. Із вірою у світле мирне майбутнє України, із вдячністю до усіх тих, хто сьогодні стримує ворожу навалу і звільняє нашу державу від нечисті, а серед них є й освітяни шостої школи і рідні педагогів, урочистості продовжились.
Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Щемливими спогадами про рідну школу поділилися її колишні випускники, які надіслали закладу відеовітання. Це Руслана Мамченко, Олександр Павлік, Сергій Оліщук і Владислав Семерич. Деякі колишні учні школи, які є справжньою гордістю навчального закладу, на урочистості завітали особисто. Серед них випускник 1990 року, який наразі обіймає посаду начальника технічного відділу ПРАТ «Полтавський ГЗК» Дмитро Вінівітін.
Шоста школа, вона ж сама молодша в місті, я так розумію. А самих маленьких більше люблять, більше приділяють уваги і більше <laughs> дають. От. Можна багато чого згадати. Да, це були мої найкращі роки дитинства. Місто маленьке, ми всі вас бачимо. Головне, що ви всі здорові. Я хотів би побажати вам, по-перше, здоров'я, яке вам дає можливість працювати, терпіння до учнів, вони всі різні, випуски всі різні. До речі, наш випуск – це перший випуск, який був без 10 класу. Ми постраждали від тої реформи. Зараз зразу в 11. Ми перший випуск, який були медалісти. Це Оля Дмитрук, це Юра Чухін, це 90-й рік. Це, в принципі, ну, були сильні педагоги, був гарний колектив. Тому терпіння і вдячність батьків. Я зрозумів на своїх синах, що на прикладі, що треба бути, ну, вдячним вчителям, розуміти їх роботу і не втручатися в навчальний процес.
Фінальною крапкою урочистого заходу став виступ директорки загальноосвітньої школи номер 6 Лілії Федоренко.
З гордістю і великою радістю Я хочу привітати усіх, чиє життя і долі об'єднала і об'єднує загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6. Ювілей школи – це не лише історична віха, це можливість оглянутися і згадати тих, хто зробив значний внесок у спільну справу, тих, хто завжди є поряд. У цей урочистий день висловлюю слова вдячності міській владі за фінансову підтримку, небайдужість і щоденну увагу, відділу освіти за наставництво, за співпрацю, за мудре керівництво. Дякую всім, хто сіє зерна добра, справедливості, щирості в душі наших дітей. Вам, дорогі педагоги, які на заслуженому відпочинку і які продовжують працювати сьогодні, працювати не покладаючи рук, бо наша справа дуже відповідальна і непроста. Вдячна нашим учням, колишнім і теперішнім. Саме завдяки зусиллям і досвіду усіх причетних створився імідж загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6.
Із вдячністю і великою шаною кожного, хто сьогодні віддає своє серце дітям, Лілія Федоренко запросила на сцену усіх працівників школи ювілярки.
Ми сильна команда. Ми разом і тільки разом крокуємо впевнено до перемоги під мелодійний перелив шкільного дзвоника, який кличе нас в 41-й рік нашого шкільного літопису.
Почесний перший дзвоник у нове п'яте десятиліття загальноосвітньої школи номер 6 удостоєні права дати випускник 1983-84 навчального року Вадим Слободян і учениця першого А класу 2023-2024 навчального року Крістіна Подлєсних. Люба шоста школо, сміливо крокуй вперед до нових відкриттів, нових звершень і нових перемог.